Нагородження присутні офіційні особи. Полковник Станіслав Кирук, віце-президент Української асоціації футболу та головний тренер національної збірної України Сергій Ребров. Виконуючий обов'язки міського голови міста Рівне Віктор Шакирзян. Голова Рівненської обласної державної адміністрації Олександр Коваль. Голова Рівненської асоціації футболу Олег Кучер. Пані та панове, медалі фінальної матчу отримають фіналісти, керівництво, представники, гравці футбольного клубу «Ворскла Полтава». Почесний президент Костянтин Жеваго. Президент Роман Черняк. Перший віце-президент Олег Лиса. Спортивний директор Олександр Шандра. Виконавчий обов'язки головного тренера Сергій Долганський. Тренер В'ячеслав Лівінський. Тренер Олександр Ситник. Тренер Юрій Шевчук. Тренер Вадим Сапай. Керівник КНГС Приходько Сергій. Офіцер безпеки Олександр Куртенко. Начальник команди Дмитро Ковшар. Адміністратор В'ячеслав Шурганський. Відеооператор Андрій Колісник. Лікар Микола Ігнатенко. Лікар Роман Золотайлюк. Масажист Юрій Суліменко. Масажист Станіслав Альніченко. Водій Сергій Нечай. Водій Олександр Лескач. Керівник прес-служби Артем Лобанов. Диктор Лариса Ходорєва. Головний бухгалтер Зоя Москаленко. Гравці команди: Павло Ісенко, Віктор Корнієнко, Ілля Крупський, Євген Павлюк, Ігор Пердута, Артем Белянін, Андрій Бацула, Іван Нестеренко, Олександр Скляр, Ібрагім Кане, Руслан Степанюк, Даниїл Хребчук, Сергій М'якушко, Микола Ковталюк, Самбу Сісоко, Наджеп Якобу, Сантана, Владислав Островський, Антон Глущенко, Феліпе, Дмитро Черниш, Володимир Чесноков, Олександр Домолега, Даниїл Єрмолов, Тарас Галас, Рамірес Лукас, Таргет Толі. Президент клубу Рінат Ахметов. Генеральний Єфім Конопля, Георгій Гочолейшвілі, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, Новатус Мірчі, Ярослав Ракицький, Пав Лемкін, Лука Лацабідзе, Іраклій Азаров, Педро Енріке Азеведо Перейра, Артем Бондаренко, Дмитро Криськів, Георгій Судаков, Марлон Гомес Клаудінов, Віктор Цуканов, Кевін Лопес де Маседо, Мар'ян Швед, Олександр Зубков, Невертон Мартінс да Сілва, Егіналдо де Соуза Лемос, Єгор Назаріна, Ласіна Траоре, Данило Сіган, Тарас Степаненко. Пані та панове, Кубок переможців, Кубок вдячності сезону 2023-2024 капітану команди «Шахтар» вручає полковник Станіслав Керван.
Переможець Кубку України з футболу сезону 2023-24 Кубку якості. Команда «Шахтар» Донецьк! Вона сьогодні здобуває 14-й Кубок України. Браво, команда!
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Ой.
Якщо брати з повним завантаженням, але рідше.